Здорово, народ, це новий відос на моєму каналі. Да, це новий відос. Ви попросили мене декілька відео назад. Богдан, не говори нам постійно ставить лайки, коментарі. Я вас послухав і тепер подивіться на результати. Відео взагалі ніхто не побачив. А чого? То що я вас послухався. Так що з цього моменту вас ніхто нахуй не слухає. Ставте лайк, пишіть коментарі, обов'язково показуйте відос друзям. І ще хочу нагадати дуже швидко, що на моєму каналі можна стати спонсором. На моєму каналі доступний новий відос для спонсорів. І я просто подумав, що мені часто люди після виступу кажуть: "Богдан, а може ти купити якось пиво?" Я їм кажу: "Блін, я вже все випив, що хотів, мені вже нема що пити". Я подумав, було б класно, якби був якийсь варіант, типа купити мені пиво, а я б його випив, коли б захотів. Так що у мене є три рівня спонсорства. Перший спонсор за сто гривень один бокал пива, другий спонсор два. Ну, коротше, ви логіку поняли. Ставайте спонсором, дивіться відоси раніше, дивіться розширені версії і підтримуйте мене. Дякую, приємного перегляду. Пока. Я Богдан, тебе як звати?
Сергей.
Сергій, давайте оплески Сергію. Сьогодні е, з дружиною прийшов, правильно? Прям дружина. А де кольцо, що, що ти?
А что?
Ні, я просто зайобую. <laughs> Це не щось, що треба комусь. Ні, я просто теж, в мене немає. Я...
Ну вот, а где дружина?
У, у мене? Так, вона боїться, що я заберу у неї половину, блядь. Ну, що, що, що непонятно, вона багата. У тебе дуже багата дружина, вона. <laughs> Не хочеш, ти забрав у неї все. Серег, що ви, ви давно разом? Получається, є у вас діти, що ви хлопали, да?
Нет, я хлопал.
Ні, нема. А, а, ти хлоп.
Один, да.
Ти один хлопав.
Да, у меня дочка тоже.
Ага, я понял. Я думав, ти секретно від неї зробив її дитину, і вона не помнить.
Нахуй ты палишь?
Е, а скільки дочки?
Десять.
десять років. Слухай, я як. У мене теж, виходить, дочка є. Я, я, я постійно вийобуюся. Е, мені просто цікаво.
А у меня тоже есть, подожди. И что?
А ти без мікрофона, не пизди.
Согласен.
Я, я важнее. Мені просто цікаво. Я. Так, перестань. Тебе ще всі поб'ють, Серег, ну не порти все. Вони, сл- вони слухають все, що я їм скажу. Сейчас всі все сделают. Вот, вот этот мужик там работает две секунды. Ему, ему, даже, ему даже курточку снимать не надо. Это просто нахуярит, еще и удовольствие получит. Короче, мені цікаво просто, ти, у тебе дочки десять років. Я постійно щас думаю, мене постійно спрашують, вот это, ем, встречаться з хлопцем, от, от такі штуки. Типа, що я буду делать? Може, я ще поки не спланував, у мене ще є трошки час. А у тебе ж уже ніхуя часу не осталось толком. Вона, вона, скорее всего, ты пока тут на стендапе, вона уже встречается с кем-то, скорее, не?
Будильник прозвенел.
Ты контролируешь?
Да, не, не, был какой-то тип там.
Ну, мы его шатали.
Я...
Ми...
Хотя, знаешь, когда ты покупаешь камуфляж, уже все покупаешь, чтобы где-то ходить двести метров и все следить.
Это Bad Boys, помнишь этот вот, э, когда раз пришел знакомиться, парень?
Ага, да-да-да, Реджі, Реджі.
Плохие парни, да. Да, Реджи, Реджи, Реджи. Ну, кстати, классный тип потом оказался.
І що виходить? Просто мені цікаво, як ти настроєн на це все. Тобто ти кажеш дочці, да, давай, или лесбиянство попробуй.
Сегодня, сегодня с дочкой эту тему обсуждали. Она говорит: папа, почему так устроено, что вот когда вот у девочки, как бы, ну, вот у нее вот так, типа, сразу папа, жених, ты кто, что, мы, что, да.
Да.
А когда у парня там девушка, блядь, ты ну что, ты ее вмазал уже или нет?
Да, конечно, так и есть.
Вот такая И вот...
Так нет, так же и есть. Всі всегда радуются за мальчика, потому що, а, да, знаєш, що я тобі сразу можу пояснити? Як я своїй би пояснив, що мальчику це набагато сложніше. Мальчик, коли перший раз він от этого всього добився, це успіх єбанутий. Це сошлось стільки обстоятельств. Ти був п'яний, вона була п'яна, ти
Не, или она была мертва. <laughs>
мертва, Серег? Це не вважається з мертвим, блядь, перший раз. Считається тільки живими, блядь, ти що, с ума сошов?
Ну мы же про юмор, блядь.
<laughs> Це, да, це... Ти не пізданув хуйню на протязі довгого часу, щоб спугнути її, тому що у вас, женщини, є така штука, коли ви можете передумати не то, що до сексу, ви можете під час сексу передумати. Ті, хто сміються, зараз розуміють, що вони передумали. Вони передумали сьогодні ночі, скоріше всього. Нет? Все, хватить, Віталік, уходь. І... Не, у мене реально така хуйня була, що у мене дівчина просто під час сексу встала і скаже, все, настроєння закончилось, все, ми не, ми не успіли. Заебись, а що мені з этой хуйней делать, блядь, що я? Пойти вещи развішать, блядь, на балконі или що? Дуже багато вещей должно совпасти, щоб мальчику перший раз обломилось. Мужики, поаплодуйте, у кого був перший раз дуже легкий. Вообще, ви ніхуя для цього не сделали. Два.
Пиздят, блядь, вообще.
Хорошо, нет, сейчас мы копнем глубже. Потому что все...
Я не буду, я не буду рассказывать.
<laughs>
А ты там была?
Ну, она до сих пор фотографии твои расклеит по району, блядь. На гробках бойтесь Серегу. Вот таке вже. А Серега на гробках шукає там, де земля ще не застила, не усадилась. Щас, щас буде секс.
Там земля еще не остыла.
З лопатой ходить сексом займатися, такі тип. Коли бачиш мужика з лопатой, треба вже подозрівати якусь.
Типа не глубоко закапывайте, да?
Да, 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 да. Ти, ти в команді всегда в бригаді, та що закапає. Такі, да нахуя два з половиною, ебать, да що там?
Полметра хватит.
Там холодно, да, давайте повыше до сонця, щоб прогрівалось. Мужики, а е, всі інші, хто мої друзі, ви ж викупаєте, що перший раз це піздець як важко, да? Ну, в цілому, добитися цього. Давайте так, поаплодуйте, у кого, мужики конкретно. Дівчата, ви взагалі не читаєте в всіх штуках. У вас весь час отак от жезл правління. Ви як...
Ви як от это в Нью-Йорку хуйня, як і статуя независимости. Ви стоїте і такі, йому щас да, а, ні, я передумала. Ні, я передумала. Так що, а, чуть-чуть погрійся, ну хуй тобі, пожалуйста, все, я передумала. У кого прям поздно був перший раз? Ну, типа в тринадцять. <laughs> Це в скільки? У тебе в скільки було? Що ти дев'ятнадцять. Ні, ну це плюс-мінус нормально. Це нормально?
Нет. Да. Ну, как для парня, то поздно. Нормально.
Що для парня то поздно? Для парня ніколи не поздно. Ти дивилась фільм «сорокалітній девственник», блядь? Вот это поздно, в сорок поздно. І то не поздно, все равно всі за нього радувались. Всі дивились фільм «сорокалітній девственник» і радувались в кінці фільму. Я Богдан, давайте для, для всіх ви. Оксана. І ви? Мирослав. Оксана і Мирослав, давайте похлопаємо. Оксана, я правильно понял, це ваш син? Прикольно.
восемнадцать есть.
Я не проти. Типа, якщо це продасть білети, приводьте грудничку, мені все равно.
Там написано желательно.
Ну, желательно, які хуй разниця. Ти, ти що, в сімнадцять не поняв, що я говорю? Та все, все би поняв. сімнадцять. А? Ти п'ятнадцять? Все вскрив. <laughs> Ой, боже, ці діти, конечно, головная боль. Мама каже, ему восемнадцать, він такий, если по-честному, мне пятнадцать, блин. Брат, я тут незаконно, нахуй, я не знаю. Если нас всех вяжут, я вот туда съебаюсь. Класно, знаєте, який момент я зараз вспомню, Мирослав, також, коли я дитиною був, у нас в маршрутці можна було дітям безплатно до шести років. І нас мать настраювала цілий день, якщо ми їдемо в маршрутки втроєм, значить, Богдан, тобі п'ять, Артем, ти вообще, ну, хуйня ти, понял? Чи? От сколько Богдан, ти набагато менше. Если спросить водитель. Я помню, що в мене, ну, я в якийсь момент настільки мені важливо було, що всі знали, скільки мені лет. Ми заходимо в маршрутку, мама каже, до шести, двоє до шести. Ідіть, сідайте. Я говорю, та яких нахуй шесть, мені восемь. І тут поворачується зловіща мать просто на тебе, на секунду улибається так. Ти сідай, Богдан, ми з тобою поговоримо, коли вийдемо з маршрутки. Ні, все-таки за двоїх, да, посчитайте мене. Мене син умний нахуй сильно. Сильно нахуй умный, до восьми считає. Получається, а, а хто, хто з вас привів когось сюди? Мама. А, а ти чим е, увлекаєшся?
Богдан, бляха, муха.
Не, він серйозний парень такий, та блядь, всі, бо... Та й п'ятнадцять, та мать рядом, вона ж тебе уб'є, потому що, то ж ти матюкаєшся. А... Не вб'є?
Честно, все вот думаю.
Ну, это, это, короче,
Про що?
Пропоную, збирає панове.
старый мотоцикл собираю.
Старий мотоцикл збираєш. А, ну все, значить, ти не девственник уже, поздравляю тебе. <laughs> Поздравляю. Оплески. І що, скільки ти часу ще залишилось збирати цей мотоцикл?
Лучше про рибалку. Що він ро- Нет, нет, мы тебе не
Можно, можно, можно?
<laughs>
Папа увидит.
Ну, с- <clears throat> типа, скільки времени ще залишилось, щоб собрати повністю?
Видео.
Да. Ага. Слава богу, що ти не матерився. Я просто дуже чітко читаю по губам. Молодец, классно. А что ты хочешь делать на своем мотоцикле? Мне просто интересно.
Ну, сначала кататься, а потом кого-то катать.
Фотосессии делать, давать фотосессии гроші заробляти.
Все.
Ну, и это тоже.
Не, у вас разные приоритеты. І це у вас сесія в пріоритеті. Йому сесія нахуй не надо. Він може на сесію так от приїжджати. Я собрав мотоцикл, пошли. Я добився всього в житті.
На фотосессию.
А, на фотосесію?
Що ти раритет.
А, раритетно.
Такой раритетний.
А мы послушали сессию, я думаю, не, фотосессия у вас нормальний тоді пріоритет. Все ви хочете правильно. Хочете, щоб він продав. Собрав його і продав.
Ні, гроші заробляв.
Я хочу продать.
Да?
Ні.
А, а за скільки його можна продати?
Ну, сейчас новый, ну как новый? Восстановленный.
Раритет новий, да.
Да, новый раритет.
Знам- знаменита категория. Раритет две тысячи двадцать пятого года салона.
Да, да, да. За, ну, долларов за тысячу это хороший восстановленный. Ну,
За тысячу, а ты, получается, за скільки його взяв?
э, за пять тысяч гривен.
Вложил сто восемьдесят.
Не-не-не-не-не. Меньше, меньше, меньше.
Ти то, точно предпринимательски подошов до цього? Якщо ти взяв за, за п'ять, вложив сто вісімдесят п'ять і за тисячу.
Не, не за сто, не, так, мама.
Це мама чуть-чуть перебільшила, да?
тысяча сто евро вложил.
Вложив тисячу стояв. Но продать за тисячу хочеш.
Ну как пойдет?
В охуенном состоянии. После того, как ты покатаешься. И когось покатаешь. То есть, э, пр- правильно я понимаю, ты думаешь, що для охуенности мотоциклу не хватає того, щоб дві людини на ньому покаталось? Тоді прям дороже стає.
Да.
Типа, будеш продавати? Тут вот недавно девочка сидела. Вот недавно. Вы думаете, мотоцикл не работает? Вот, понюхайте кресло, он ще, он ще, он ще пахне ней.
Я не пересираю кресло. <clears throat> Специально.
Само собой. Ти п'ятнадцять, у тебе должны бути извращения якісь. А які у тебе цілі в житті, мені цікаво?
Продать его, сделать мотоцикл, а потом поступить На кого поступить? На механика электрика.
На механіка електрика. А що ти, е, при- тебе просто получається ця штука? Или ти, в тебе якась секретна цель?
Не, нету никакой секретной цели. Секретная цель — это сделать мотоцикл.
Секретна цель. Ебать, в тебе мотоцикли... <laughs> Мотоциклетно-центрична жизнь. Просто все вокруг мотоцикла. Я слово мотоцикл я ніколи не чую стільки раз.
На этом.
У тебе у друзей є мотоцикли?
Э, да.
Да, вони роздражають тебе?
<clears throat> Мопеды, мопеды.
А, мопеди хуйня, не считается.
Не, у меня Кент есть, он собрал у Рокса, короче, семьдесят два кубика, жесткий мопед.
Ми занадто старі, щоб понять все, що ти сказав. Всі причому. Но ми віримо, що це к- круто.
Ну да, это
А що круто зараз в п'ятнадцять років? Що, що треба, щоб бути крутим в п'ятнадцять років? Я по... Ти не знаєш?
мне просто похер, ну, как бы, на мнение, наверное, окружающих больше.
Просто не играть в доту.
Ага. Па- Пе- Перше, е, будь похер на мнение окружающих, да? А тебе багато друзей? Ну, кроме мамы.
Не, ну не.
Ну, вибач, я должен был сказать.
Да я понимаю.
Работа моя. <laughs>
Ну что ты делаешь?
А ви теж сьогодні, да, з дитинкою? Сейчас ми до вас прийдемо. Ні, ні, ви виглядаєте класно, просто вона, вона виглядає занадто, як однокласниця його. <laughs> Ні, старше? А. Така пара. Та ж ти що, ехаєш? Ти що? Ти ж навіть не бачив її, ти просто на плече подивився, такий, потрясаюча жінка. Я бачу, вона в кофті, її плечі є. Мені дуже подобається. Отак в п'ятнадцять років тобі жінки і подобаються. Все, що треба, щоб вона не уходила від тебе. Просто, просто будь рядом, мені дуже класно. Можна попитатися тебе. Я розумію, що це може бути більш така неловка історія.
Не, ну что?
Я мені просто любопытно, а як у тебе з дівчатками?
Да, нормально. Ну, я вроде, типа, не... Не из...
Было или не было?
Да было.
Для тих, хто не поняв, це мама. Да просто скажи, було чи не було? Мужик, у мене така ж мать. Така ж мать. Дуже, дуже проблемна. Я не знаю, може, у всіх мужиків такі матері. Коли вона просто не бачила жінку рядом з тобою якийсь час. Така, да ти трахаєшся вообще или нет? За семейным застольем якимось, у деда день рождения. Дед собі вже вилку просто в щеку засовує, що йому интересно, трахается внук или нет? Класна мама, да?
Офигенно.
Мені, зда- мені здається, да, що ви така от активна. Во-первых, ви заставили сина від мотоцикла отойти хоч на секунду. Це уже, уже...
Ми приїхали, ми приїхали, ми ж не з Одеси, ми з Одеської області.
За это большое спасибо.
Ви з Одеської області?
Він їздить сюди на тренування по боксу. Да, і так
Если что, если
А, все.
зачем?
что.
Ну, типа, если що... Е- Если що, мені, ну, а який хуй разница? Тут багато крепких мужиков. <laughs> А ти давно займаєшся? Ти каже, я не знаю, що таке круто в п'ятнадцять лет. Мені просто похуй на мнение окружающих. Я собираюсь на мотоцикл, а вообще я не садился, приезжаю сюда на тренировки по боксу, бля. Це ж этот одноклассник, якого ти не любиш, бля. Давно займаєшся?
Боксом? Боксом недавно.
Боксом, да не, да.
Теннисом шести лет.
Ну что ты?
А, теннис це вообще хуйня, давай виходь, блядь. А теннис це в шесть лет. Я вот этой стойкой, блядь. Ха! Ха! А м- мать э, твоя, ой, мать, грубо як, якась грубо получилось. Ма- мама твоя, ви чим займаєтесь?
Продавець.
Ви продавець, це е, нормальна робота. Слухайте, а я, як у вас виходить якось от, е, тримати в, в, в руках сина свого? Ні, не виходить?
Не тримаю.
Не тримати?
Він такий самостійний, да.
Самостійний? Ні, ну він вище, ніж ви. Уже, уже, уже важко. Контроль мами закінчується тоді, коли вона вже його не може побити в одну калітку. Як тільки виникає дуель, це вже важко. А, а є якісь у вас поради по батьківству? Якщо можна вас попросити, що я, виходить, у мене от маленька дитинка.
А як ти його назвав?
Злата.
Злата.
Да.
Прекрасно.
Ти куди? Ти куди? А ще дитина, перестань. В тебе на твій мотоцикл знаєш, скільки знайдеться? Може, може навіть в цьому залі хтось сидить, хто вже хоче покататися з тобою. Все. З дочку ми в покої оставимо. Ми вообще будем, ми вообще будем рости в лесбіянстві, жорстком. Мальчики це свині. Е...
Да не, да без приколов, реально классное имя.
А?
Реально классное имя.
Спасибо. Да, вот, так, вот таке от ім'я. Е, є, є у вас якась порада, яку ви можете поділитися?
Любіть свою дитину і будьте другом. Все.
Желательно этого.
Любить свою дитину.
Будьте другом своїм.
Ні, просто кажуть, якщо ти подружишся з дитиною, то дитина буде, типа, ну, з тобою як з другом. Все, іди нахуй, у мене нові друзі. Ну, реально так кажуть, що ді- дитина в якийсь момент заб- заб'є от на тебе. Так не буде? Чи для цього треба папа, який наб'є їбальник другу твоєму? <laughs> Папа, у мене друг що бушує, треба йому набити.
Не, ну леща никто не отменял.
Ляща ніхто не відміняв.
Леща можно, да.
Слава Богу, наконец-то, чесно, люди кажуть, що можна до сих пор бити дітей. Я вже переживав, я вже переживав, думав, що не можна. Мене стільки розбили, я вже... Я не знаю, у мене з дитинства стільки агресії в цій руці. Я не знаю. Чудово, що ви сьогодні прийшли. Давайте оплески. Чудова пара. Ви сьогодні прийшли з дочкою своєю, да? Я Богдан, як вас звати?
Галина.
Аліна і дочку?
Даша.
Даша. Дашечка, не нервничай, все нормально. Мама за тебе вписала жорстко. Давно ви мать і дочь?
Ві... Тобто їй вісімнадцять з копійками, скоро буде дев'ятнадцять. Вам уже більш точно може спрашивати, якщо я у вас спрашиваю, у вас був син все-таки, ну і є, дай Бог ти здоров'я, то ви більш точно можете мені щось порадити. Як у вашої дочки проходило от это, там, чотирнадцять-п'ятнадцять років? Що було? Які були проблеми? Каже, о, у мене тільки обгорівші волоси відпали.
Как и мотоцикл продала.
А, а який самий странний колір волосся? <laughs> Тільки продала мотоцикл колишнього? Колишнього еле від столба отодрала і продала його мотоцикл. Який самий странний колір волосся, який у тебе був? Красний. А це в честь чого було? Чи просто хотілося? А скільки тобі років було? Років шістнадцять.
То есть совсем недавно получается, как бы там буквально вчера, позавчера, да.
Ну, тихонько. Тихонько. А що, думаєте, я на место не поставлю?
А реально, реально в честь чего?
Він не знає, що розвівся, нахуй. Сейчас поставим в угол, тогда будешь думать, блядь, что развился.
Богдан, подожди, просто интересно, почему красный. У меня в голове первая компартия. Нахуя, я не знаю. Ну, просто пиздануло в голову.
Согласен, согласен. Я думаю, у них э, с коммунизмом.
У тебя дочери десять лет, подожди еще чуть-чуть.
Я понял.
Капелюшку.
А я на месте, никуда не бегу, жду. <laughs> Почему там?
Там все впереди.
А почему и красный?
Э, ти серйозно думаєш, що й дадуть якийсь аналіз, нахуй?
Не, ну, блядь, есть?
Типа, я люблю Манчестер Юнайтед, нахуй. Що, що який ти хотів почути ответ? Як давно закончився цей період з волосами і покрасками? А, ще продовжується? Ви зараз готуєте волосся для якогось нового цвета. Чим ви займаєтесь? Навчаєтесь, а де? Дистанционно. У вас браслет на нозі? Вам, вам не можна відходити від дому більше, ніж на кілометр? Яка професія у вас? Повар-кондитер? А можна навчатися на повара-кондитера дистанційно, якщо ніхто не може попробувати це?
Я можу.
Мама пробует.
Ні, ну ви ж можете завжди в камеру сказати, дуже вкусно.
Ні, це не проблема.
Як ваша дочка вирішила піти в цю професію? Вона просто за вами?
Я не знаю, нам довго це було. Ми відмовляли просто три роки.
Ви відмовляли, що вона не, не займ... А, а чого ти вирішила по итогу стати по? Не було вибору? Ти серйозно? Та не було вибору?
Ну, коли у тебе родина кухарів, то да.
Чем механик, электрик не профессия?
Ну да, для девочки.
Согласен. Поддерживаю вопрос.
Для девочки.
Я не кажу, що це не професія. Ні.
Не, ну она говорит, что у нее выбора не было.
А, ти то есть хочеш, щоб вона на механіка-кондитера пішла? То есть ти...
Слышишь, Богдан, должен кто-то помочь мод собрать, блядь.
Я понял, ти вже шукаєш, да, бра- братів всі, щоб колеса под- подкачали.
Да я уже переднее крыло.
Ти, ти хочеш кремом, щоб тобі накачали колеса, шукаєш друге.
Ванильным.
Да.
Он ищет просто подсобников.
Само собой. А если кем угодно можно быть, то кем бы ты хотела быть?
Вообще ким угодно. Вообще ким угодно. Вообще никим. Ти будь ніким. Це нормально.
Подожди, только что говорил об этом. По-моему, девушка красивая вообще.
Да-да, я ж про це. А у тебе є хлопець? Есть? Що, я, я... А ти тут стараєшся. Стараєшся, стараєшся. Нічого, походи ще на бокс, може не буде.
А у него мотоцикл есть?
А у меня-то есть мотоцикл.
Не, реально, есть мотик? А, машина.
А,
Брат, ну ти п'ятнадцять, ти ще знайдеш. Все нормально, не переживай.
ты будешь другом семьи, да?
<laughs> Якщо що, в конце концов, так пара і сходиться. Вони там где-то один раз поссорились, і ти, як, сука, криса, блядь, приїжджаєш, приїжджаєш до неї і кажеш, опять він це так веде. <laughs>
На мотике, да, сука? Так?
Як повне чмо. Так мужики і делают, потому що у вас дуже коротке окно уязвимості, коли ви можете підпустити до себе, щоб ми вас обнімали і цілували, і ви не кричали при цьому. Все було нормально. А ви давно разом? Мене тут парень інтересується. А?
Года два.
Года два. Це ви, виходить, ви приїхали недавно з Запоріжжя. А хлопець твій з Запоріжжя или...
Нет, за границей.
Де-де?
За границей.
А, за границею.
Ухилянт.
Ні-ні-ні, перестань. Ми клеймо тут не вішаємо. Щасливчик, во-первых. Свого рода. Скільки йому? дев'ятнадцять, все правильно. А як ти стосунки на відстані вообще? Работают вони или нет? Тяжело? Так може нахуй. От. А, а де він сам за кордоном? Польща. Ну де Польща, а де от мотоцикл хлопця? Крепкий на бокс ходить. Ти п'єш?
Да.
Бе, це вообще...
Не, не,
Бля.
Ох, дурак. Це ж вообще неправильна відповідь.
не, нет, не пью, не курю.
На гітарі ще грає.
Только на гитаре играю, не пью, не курю.
І, і на рибалку вміє рибачити.
Ви постійно про рибалку кажете. Мені кажется, він у рибалки вообще нахуй не розбирається. Ти хоч знаєш, як удочка виглядить?
Он на рыбалке пьет, да? Ты про это?
Да, скорее всего, да.
Как я, блядь.
На Toyota Land Cruiser можно купить за все его удочки.
А, серйозно? О, ну, типа дохуя удочок. Мені цікаво просто, а що тебе трим... тримає е, в цих стосунках? Що, що такого було, що от прям ти хочеться далі продовжувати? Не скажеш?
Слушай, маме подходит, он далеко, она тут рядом. Все.
Ні, це, кстати, отличное решение.
Я
Я б теж хотів би для своєї дочки, щоб в неї були стосунки на відстані. Типа вони в п'ятнадцять познайомились, один раз поцілувались і сказали, я буду любити тебе завжди. І роз'їхались так, сука, далеко, і ще не пересікались вони ніколи. І просто вона його любила до тридцяти п'яти, а потім знайшла собі класну дівчинку.
Це сценарій мечты. Е, Якщо початок стосунків, перший крок, вважається, що должен робити мужчина. Він должен перший проявити ініціативу для того, щоб дівчинці не було комфортно. О, було некомфортно. Девочка, не було некомфортно, да, все правильно. Или було комфортно. Правильно, <laughs> простите. Убираем два нет. Не, так це я про себе, я тоже я ж люблю как бы через жопу сказать. А расставаться кто перший должен? М, Тоже хлопець, или лучше, щоб девочка це делала?
Так, когда как, смотря по ситуации.
Ну, тут те в ситуації.
Да, я, наверное.
Ти, да? Запиши її номер. Нельзя.
Не, маме, маму.
Да, ма- мама, поміняйтесь контактами. Класно. Дякую, що відкрилося. Е, д- Давайте похлопаємо, що до майже в кінці стосунків сьогодні прийшла до нас.